Цейлон. Отакий ось пацик, уже він. Такий хорош поки соняшник, мені подобається. Отака, в принципі, у нас чистота получилася по полю. В принципі, де-не-де попадається, воно бідне нещасне стоїть. Експресі 50 грам. Можемо бачити. Ну, не весело, і не весело. Може, не знаю, камера передає чи не передає, але вона жовта стоїть. Ну а так, в принципі, в цілому непогано. Да, далі подивимося, рядочки всі більш-менш однакові. Це ось тут стрекозою бризкали, наїхали. І воно можемо бачити ось слідуючий рядок. Все. Наїхали, блядь. А так, в принципі, в цілому непогано. Такий фон.